В Крыму еще будет бойня. Украина еще схлестнется с Россией на непримиримых. Хотят подмять, как и в прежние времена, опять Украину, Белоруссию, окрепнуть и там далее. Теперь с Россией никто и в союзе, военном, не только военном, и в экономическом, и в политическом, и даже в торговом отношении никто не хочет быть.
Легендарна фраза Джохара Дудаєва, що Росія помре, коли зійде українське сонце. Я не бачив її, чесно кажучи, в Ютубі, лише читав.
девяносто пятый год я находился вместе с Джохаром вот в комнате, где он давал это интервью. Это он реально сказал. И даже тогда и, и для меня это было непонятно, что он имеет в виду.
У двадцять восьму річницю смерті Джохара Дудаєва пригадаємо його визначні цитати. Чому ще в далеких дев'яностих передбачив війну Російської Федерації проти України, який буде результат, та звернення вдови Джохара Дудаєва Алли почуєте сьогодні.
Хорошо изучили.
Джохар сказал: когда над Украиной взойдет украинское солнце, Россия исчезнет. И мы все ждем этого момента и надеемся. Мы верим в то, что народ Украины победит.
Підтримуйте цей етер вподобаннями, підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production та залишайте коментарі в пам'ять про Джохара Дудаєва. Два місяці тому в Полтаві відкрили меморіальну дошку першому президенту Чеченської Республіки Ічкерія Джохару Дудаєву та другу українського народу. Він був командиром тринадцятої важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. Найбільша помилка – це знехтувати українцями, вважати українців слабкими, образити українців. Ніколи не ображайте українців. Українці ніколи не бувають такі слабкі, як вам здається, казав Джохар Дудаєв. Не дай всемогутній Аллах вигнати українців або відібрати щось в українців. Ми пам'ятаємо та пишаємося, що він проживав на цій вулиці, зазначено на меморіальній дошці. Генерал-майор авіації Джохар Дудаєв жив і працював у Полтаві з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по вісімдесят сьомий рік. У травні двадцять третього депутати Полтавської міськради перейменували вулицю Нікітченка у Полтаві на честь Джохара Дудаєва. Він, як ніхто інший, знав різницю між росіянами та українцями. Ось що він казав про російський народ.
Единственный, наверное, народ на земле, вообще ни во что не верующий, бездуховный, безнравственный и отсталый от уровня развития человечества, безнадежно и надолго. Это русские. Никакой веры нет, никакой вере не подчиняется, не привержены никакой духовности, нравственности, отсюда и морали. Испытания российскому народу предстоят очень тяжелые, и прогноз Неблагоприятны.
Після розпаду С Р С Р Дудаєв прагнув створити незалежну Чечню і двадцять сьомого вересня дев'яносто першого року став президентом Чеченської республіки Ічкерія. Тоді російська влада не визнавала Ічкерію, а в дев'яносто четвертому році розпалила на її території війну. Крім того, у дев'яності Дудаєв почав використовувати термін «русизм» на позначення російської імперської шовіністичної ідеології.
Украинцы никогда не смирятся с русификацией и с русизмом. Есть только один путь для развития российского государства и народа. Но я его вам не скажу. И этот ключ у нас.
Чеченського лідера не стало двадцять першого квітня дев'яносто шостого року у віці п'ятдесяти двох років. Він був убитий ракетою, випущеною з російського штурмовика Су двадцять п'ять у результаті спецоперації контррозвідки Російської Федерації. Видання oboz крапка ua вирішило пригадати декілька важливих деталей з його біографії. Він народився в Чечні в сорок четвертому, можливо, найтрагічнішому році в історії його країни. Саме тоді диктатор С Р С Р Йосип Сталін депортував увесь чеченський народ до Середньої Азії, брехливо звинувативши його у співпраці з нацистськими загарбниками. Джохар у віці восьми днів зі своєю родиною був депортований до Казахстану і прожив у засланні тринадцять років. Це вплинуло на формування в юнака бунтівного характеру. Зокрема, він тривалий час вивчав заборонене в С Р С Р карате, бо ж вважав, що це бойове мистецтво неабияк зміцнює тіло і дух. Минуло чимало років, у шістдесят другому, аби вступити до Тамбовського вищого військово-авіаційного училища, Джохар назвався осетином. Він знав, чеченця після депортації туди вчитися, ймовірно, не взяли б. Рішення про це згодом круто змінило долю інтелектуально здібного чоловіка. У сім-, у сорокап'ятирічному віці він дослужився до звання генерал-майор авіації радянської армії. Цікавий факт. Він провів багато часу далеко від Чечні. Дудаєв погано пам'ятав рідну мову, тож у дорослому віці брав курси з вивчення чеченської. Він дбав як про себе, так і про інших, був людиною з непростим характером, запальний, але дуже чесний і порядний. Коли Джохар Дудаєв став президентом, одразу підписав указ про створення герба, прапора та гімну республіки. Символом незалежної держави став чорний вовк. Тоді ж колишній генерал-авіатор прийняв і неочікуване для співгромадян рішення. Заборонив місцевому телебаченню транслювати радянський мультфільм «Ну погоді», де, на його думку, вовк піддається глузуванням і образам, а також є чимало пропагандистських і беззмістовних сюжетів.
Россия, по сути дела, рэкетир. Вот она угрозами, танковыми армадами выбивает себе деньги. Вот теперь грозится дать ядерную технологию Ирану. И если не, значит, Цивилизованный мир не хочет этого, то давай мне деньги на восполнение <laughs> этой прибыли. Вот рэкет, рэкет, обыкновенный рэкет.
Це інтерв'ю дев'яносто п'ятого року для «Взгляда». Він тоді казав, коли погоріли на Афганістані, російські ідеологи та політики вирішили залучити Європу на свій бік і загравати з Європою, щоб посилитись до Індійського океану, Близького Сходу, Босфору, Червоного моря, а потім шльопнути і Європу. Афганістан, а тепер ще й Ічкерія, приборкали апетит, але не втамували. У Криму ще буде бійня, Україна ще зійдеться в герці з Росією. Поки існує русизм, він ніколи не відмовиться від своїх амбіцій. Джохар Дудаєв додав, Росія по своїй суті рекетир, який погрозами, танками і армадою виманює собі гроші. Якщо цивілізований світ не хоче страждати, Росія каже, дайте нам грошей, щоб компенсувати цей прибуток. Рекет, рекет, звичайний рекет. А от щодо сутички з Україною, то Джохар Дудаєв вірив у невідворотний кінець Російської імперії. За його словами, на російський народ чекають важкі випробування із несприятливими прогнозами. Чому? Він побачив, Росія закрила для себе шляхи духовності і нової ідеї, а натомість обрала третій шлях – слов'янізацію. Йдеться про об'єднання на слов'янській основі. От тільки країна-агресорка, на думку Дудаєва, не врахувала дечого. Головний складовий компонент слов'янізації – українці ніколи не змиряться з русифікацією та русизмом. Також чеченський лідер назвав Росію Карфагеном, який має бути зруйнованим. А також вважав, що вона повинна зникнути з карти історії як Візантійська і Османська імперії. На його думку, Росія матиме право на існування лише у разі, якщо стане демократичною правовою державою, у що мало вірив. Демократією там і не пахне, принаймні такою, що дотримується законів і прав.
Никакие угрозы с пеной у рта, кровавой пеной российского нынешнего режима и будущих режимов, ничего не изменится. Кого бы там ни меняли, суть еще не скоро изменится в России.
Дудаєв також був заклятим ворогом першого президента Росії Бориса Єльцина. Він усвідомлював, що російські спецслужби будуть полювати за ним здібним воєначальником, і все одно не побоявся кидати їм виклики. На початку війни між Р Ф та Чеченською республікою Ічкерія армія Дудаєва успішно ліквідовувала ворога. Вона досконало маневрувала, слідуючи наказам чеченських воєначальників і персонально Джохара. Після перемоги чеченців у Грозному місцеві партизани продовжували атакувати та знищувати російське угрупування. Через це у Єльцина почалася депресія, і він почав перекладати відповідальність за невдачі на своїх генералів. Казав, що вони його обдурили, хоча саме він віддав наказ розпалити війну з Чеченською республікою і відмовив Дудаєву у мирному вирішенні конфлікту. На це Джохар зухвало відповів: у Росії все одно, хто президент. Президент Єльцин більше не контролює справжні владні структури, зокрема армію. Якою була реакція Єльцина, він наказав розстріляти чеченського лідера.
Російські спецслужби неодноразово намагалися його ліквідувати. Перший раз не вийшло, бо снайпер промахнувся. При другій спробі вибухнула міна, закладена під авто президента Чечні. А сам він не постраждав. Третій Дудаєв вижив, бо разом з охороною встигнув покинути будинок за п'ять хвилин до вибуху запущеної з літака ракети. На жаль, четверта спроба стала успішною для Еф Ес Бе, Ге Ер У і Ве Пе Ес Об'єднаного угрупування федеральних сил у Чечні. двадцять першого квітня дев'яносто шостого року російські спецслужби, на жаль, ліквідували Джохара Дудаєва. І наостанок послухаємо звернення дружини, а зараз вдови Джохара Дудаєва Алли Дудаєвої. Вона записала відеозвернення до українського народу.
Я, Алла Дудаева, вдова первого президента Ичкерии Джохара Дудаева, обращаюсь к президенту Зеленскому и всему украинскому народу. Мы скорбим вместе с вами, когда вы хороните погибших воинов на украинско-русской войне, войне, которая идет уже два месяца с половиной, и которой вы мужественно сопротивляетесь, потому что весь украинский народ объединился вместе с президентом Владимиром Зеленским и противостоит российским танкам и огромной империи. Точно так же в тысяча девятьсот девяносто четвёртом году Российская империя совершила четвертую агрессию против чеченского народа. И народ чеченский тоже объединился вокруг Джохара, его правительства, и воевал гранатометами, автоматами, бутылками с зажигательной смесью. И смог победить через два года, в августе девяносто шестого года, Российскую империю. Хотя такая маленькая территория чеченского народа, всего лишь сто тридцать километров на сто семьдесят. Его можно проехать за три часа, но мы победили. Джохар сказал, когда над Украиной взойдет украинское солнце, Россия исчезнет. И мы все ждем этого момента и надеемся, мы верим в то, что народ Украины победит, потому что весь мир вам помогает, восхищается мужеством президента Зеленского и мужеством украинского народа, который выдержал самый тяжелый первый удар и сейчас бьет Российскую империю по всем фронтам. Мы были в Украине с Джохаром в мирное время, в Полтаве, где он служил, в Карпатах, куда я бежала из Москвы, когда меня арестовали. И мы восхищались украинской природой, удивительными женщинами, в вышиванках, мужчинами, аистами на шестах, гнездах Украины, пшеничными хлебами Сорочинской ярмарки.
И вы видели любовь народа в украинских вышиванках и во всем, что было разлито вокруг. И эта любовь вас спасает, и она спасет и наш мир, потому что у нас общий враг. Украина просто обречена на победу, и мы этого ждем с нетерпением. Я вам посылаю любовь, мы молимся за вас. И с вами вместе воюет грузинский народ, чеченцы. И весь Кавказ переживает и надеется.